Твої басові партії звучать отак? А ти хотів би, щоб вони звучали як Джако Пасторіуса? Ну, цього я тобі не розповім, але як їх покращити, давай поговоримо. Вітаю вас на каналі Лікар Торі. Перед початком важливий дисклеймер, те, що це відео більше для новачків, це загальні поради, можна дати більше, треба дати більше, але це більше скориговано на людей, які не розуміють, куди їм рухатись. Тому, не знаю, може ви і для себе знайдете щось нове. І перше, з чого ми почнемо, самий простий базовий метод для лінивих басистів, таких як я, додати октави. А наступна порада – додати ступені до вашого рифу. Якщо ви пішли грати на басу, тому що там не треба рахувати більше ніж до двох, доведеться, тому що ступенів, ну їх більше ніж п'ять, це точно. Я басист, який знає п'ять ступенів. Але якщо серйозно, бас-гітара працює по таким же законам, як і гітара, і ви можете їх обіграти. Просто це буде звучати інакше. Тож, ну, давайте подивимось, як додати, наприклад, ступені в той ріф, який ми взяли на початку. А ще, коли я почав монтувати це відео, я помітив дуже важливий нюанс. Я забув про саме головне. Бас – це ж ритм-секція в гурті, правильно? Ну майже. Ритм функцію вона виконує. Як воно працює і чому саме так і інакше, ви можете подивитись канал Oleksandr_Klochko. Він там зняв дуже гарне відео, яке дуже гарно пояснює, що, куди, як і навіщо. А я просто покажу, як все докупи скласти разом з прикольною свінговою ритмікою або не свінговою. Я не знаю, вирішуйте самі. Погнали! І головний заклик цього відео – експериментуйте, не бійтесь тицнути не туди або щось не так, не так, не так. Це можна виправити на репетиції, вдома і так далі. Головне, спробуйте. Можливо, знайдете той самий, я не знаю, drop Q, можливо, знайдете ту саму унікальну ноту на басу. А може і ні. Ну, скоріш за все, ні. Я знаю, мене дивляться інші басисти, гітаристи. Давайте свої поради в коментарях, щоб ви порадили от починаючим людям, Як їм зробити партії цікавіше. Тому що я, наприклад, потрапив в гурт басистом на наступний день, коли взяв бас. Для мене це було стресово, важко, тяжко і страшно. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте, не знаю, що там, дзвіночок, по-моєму, ставлять, як в Вайбері оце сповіщення. Підписуйтесь, коментуйте, кажіть, що ви ще хочете побачити на цьому каналі, а я спробую це зробити не через місяць, а через два. Тож, на зв'язку.